Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати храм, яким я дуже захоплююся, який є в руїні. Це, напевно, найнезвичніша церква, яку я тільки бачила. Ми є в Вовкові, це дуже неподалік від Львова, ви можете собі легко приїхати, не обов'язково автом, навіть на ровері. І церква ця побудована в стилі ар деко. Ви зараз побачите інтер'єри, вони надзвичайно вражаючі, але тут навіть на фасаді ми можемо оцінити, наскільки незвична асиметрична композиція. У нас є вежа, така як барбакан збоку, фронтон такої дуже неправильної форми, овальне віконечко, таке поєднання зразу готики і ар деко. Бачите, така вежа дивна, грушоподібна. Запроєктував це архітектор Броніслав Віктор у 1920-х роках, але первісно тут був храм 17 століття, і ми можемо бачити цвинтар, а це є вірна ознака, коли є цвинтар, що церква є дуже давня. Я хочу вам зразу показати найцікавіше, це є інтер'єр, а потім ми ще пороздивляємося довкола, заходимо через такий нартекс або тамбур, і я думаю, що тут було, багато і розписів, але зараз можемо бачити таку своєрідну руїну, в якій є, звісно, своєрідний чар, поки вона не завалиться. Зараз попереду зима, то я тішуся, що восени ще ми змогли щось таке зняти. Дивіться, вітер шумить, ми можемо бачити, як тут проростають дерева, і над нами є такий своєрідний овальний купол із околосом на горі. І я так думаю, що там колись, напевно, був вітраж, і тут були розписи. Ось вже у нас є перед нами цей казковий інтер'єр. Подивіться, це щось фантастичне. Двері дощаті з такими візерунчастими, дуже красивими цвяшками. Прошу подивитися, як воно прекрасно, просто дуже розкішно виглядає. На горі є сонечко. Ці двері, вони зараз не в найкращому стані, але тим не менш збережені. І навіть тут у нас є збережена клямочка. Я дуже люблю бачити ті клямки, вони мають таку фактуру ковану, надзвичайно красиве. І от ми опинилися в тій святині, де у нас вже кущі, дерева і трави. І це просто як картина із якогось такого фантасмагоричного фільму про замки. Подивіться, які тут форми, дивні колон. Броніслав Віктор, архітектор, я мрію побувати в Старій Солі, теж в костелі, там теж дуже красиво, я знаю. Але Вовків це зовсім близько, і це можна здійснити буквально за годину цю мандрівку і побачити ось цю красу. Цегла валяється, склепіння впало, колони стоять фактично без тиньку. Цей костел був оздоблений повністю, але причини руйнування я зараз не буду аналізувати. Зараз ми маємо ось такий стан, але ви бачите, що цю красу ми ще можемо зберегти. Дуже дивна форма колон, вони просто розширюються в верхній частині. І Ось у нас такі аркади, це водночас нагадує і готику, і щось таке ранньохристиянське, і ранньовізантійське. Бачите, як у нас обвалилося склепіння, бачимо там вже конструкції даху перед нами. Надзвичайно цікаві форми вікон, прошу подивитися. Це така стилізована готика і романський стиль. Бачите, Броніслав Віктор виходить на таку цікаву форму. І зараз ми бачимо замість вітражів просто зелене сяйво. Ось у нас вежа, як ви бачили на фасаді, там є з одного боку вежа. Це якась така, мені здається, інтерпретація нашої катедри, бо наша катедра, львівська, латинська катедра, я маю на увазі, вона теж має лише одну вежу, другу там не добудували. І ось у нас так виглядає вежа ось ця зсередини. Вона підперта, бачите, дошками, тому що теж вона завалюється, і якби не ті дошки, то, напевно, би вже не стоїла та цегла, але дивіться, яке ідеальне правильне мурування. І, ну, в цьому чар несамовитий, цей мох на дошці зелений. Це все дуже красиво. Я, звичайно, не оспівую поезію руйнування, але, ну, зараз тут бути дуже красиво. Колись я все хочу то намалювати, сподіваюся, я ще це встигну, поки костел не розвалився. Але насправді сподіваємося, що він буде і збережений. Ось у нас тут розмаїті такі дивні, дуже віконні оті отвори. Тут у нас вівтар мав би бути, вівтарна ота частина, а з цього боку хори були, і в костелі був орган, наскільки мені відомо. Прошу подивитися, навіть збереглися дуже витончені у нас візерунки отих от балюстрад. Дивіться, яке ар деко цікаве, три вертикальні, дві вертикальні і дуже красиві там інші у нас прекрасні просто профілі. Це дуже-дуже красиво. Ось дуже красиві ґратки теж у вікнах. Це просто диво, що воно збереглося. Всі ці візерунки запроєктовані самим архітектором. Бачите, таке мережевне світло Броніславом Віктором. І цікаво, звичайно, подивитися, які ж тут у нас виробники цегли. Я бачу тут клеймо. Он, бачите, от те, що перед нами просто лежить, написано «Вільчик». Вільчик – це є така львівська цегельня. Ось у нас тут є багато тих вільчиків. І ось іще є вільчик, погляньте, як гарно збереглося. Така якісна дуже у нас цегла. Цеглин тут тих дуже багато. І ще я там в іншому місці бачила цеглу Лауда. Це цегельня одна із найстаріших львівських, згідно досліджень Ірини Котлобулатової, і була вона на Снопкові. Оця Така товста колона, знаєте, цегляна, кругла, вона мені нагадує Рим чи Помпеї. Я там такі бачила колони. І ось подивіться, як у нас виглядають ось ці вікна. Там теж вставлені красиві дуже решітки. Я хочу обійти зараз церкву і показати вам зі всіх сторін, як воно виглядає з іншого боку. Так, тут у нас цегли теж вільчик, тобто то є таке домінування того всього. І от простір є колосальний, оті аркади такі круглі. Ну, в цьому ми якраз бачимо зараз, я дивлюся, як романський стиль, тому що коли ми бачимо циркульну арку, тобто коли половина арки дорівнює висоті, це романська у нас якраз доба. Ну, але це наслідування, це є ар деко. Дуже тут красива оця арка колосальна. І на стінах ми бачимо зараз просто вапняний тиньк. Я от завжди хочу побачити якісь розписи. Не знаю, чи вони в радянський період були знищені, як це все у нас відбулося. До кінця ми того не розуміємо. Ось як виглядає це з цього боку. І на горі ми бачимо вежечку. Дивіться, у нас фактично будь-який момент це може бути зруйновано, це може все впасти. І от зараз, якщо буде багато снігу, і костел може завалитися і може просто не пережити ось цю зиму. Зараз ми опинилися в святая святих у вівтарній частині. Погляньте, які дивні вікна. Я такі в житті не бачила. Ці вікна нагадують якісь такі форми мікроорганізмів, правда? От якась така <laughs> інфузорія туфелька. Дуже-дуже дивна, просто щось таке надзвичайно цікаве, якась така інтерпретація готики. І посередині у нас ото сакральне вікно окулус дуже цікаве. Ну, Броніслав Віктор тут досяг якоїсь своєї висоти майстерності. У Львові, нагадаю вам, кам'яниця Броніслава Віктора ми можемо бачити на площі Ринок, кам'яниця Бачевських, площа Ринок 20, <laughs> ні, не 20, 31, ось. І тут, бачите, у нас якраз вівтарна частина була, ми стоїмо зараз в вівтарі, і з цього боку вже виросли дерева, і ось вони, у ті прекрасні башточки. Ми їдемо, коли шукаємо костел, нам будь-хто покаже, як сюди заїхати, а ті башточки, вони якраз скеровують оцей наш силует. Бачите, як воно зроблено, тут у нас домінує асиметрія, якщо дивитися по загальній композиції, але в інтер'єрі все дуже-дуже симетрично. Ми можемо зараз вийти сюди, і я так розумію, що це була колишня захристія, так, і так, виходимо ми на вулицю. Тут, бачите, підлоги у нас фактично нема, тому що тут земля, виросли дерева, але я так думаю, що під низом має бути кахельна плитка. Ну, я зараз не буду проводити жодних розкопок. Ось у нас іще такий простір.
І ми зараз якраз близько подивимося з вами, як гарно виглядають ці ґратки. Ґратки ар деко – це завжди якась така окрема поезія. Подивіться, які тут розкішні візерунки, оцей хрест і такі красиві у нас елементи зигзаг, стилю зигзаг, як воно красиво все зроблено. І це завжди мені здається, що це є якась інтерпретація виткої лози. А ось прошу подивитися, ось у нас цегла Лауда. Оте, що я казала, цегельня львівська зі Снопкова. От у нас якесь приміщення захристії, і з цього боку ми могли би теж вийти знову до костелу, але ми зараз вийдемо і обійдемо його навколо. Просто я хочу, щоб ви помилувалися ще такими чарівними краєвидами, поки ця краса ще у нас стоїть, бо дуже, до речі, красиво там видно, як зроблені конструкції даху, бачите, дахові перекриття. До речі, колір цікавий стін, але розписів я наразі не бачу. Ардекові розписи, вони завжди є такі дуже красиві. Ось збоку, ми ззаду, ми можемо бачити, яка завкруглена прекрасна апсида. Виходимо якраз у нас захід сонця, це є вечір, осінь, <laughs> осінь, але ще досить тепло, тому що, бачите, трава зелена. З цієї сторони можемо бачити також, який там красивий на горі у нас хрест, намагаюся зблизити, але, звичайно, не дуже добре він зберігся. І ось ці ґратки з цього боку, такі прекрасні. Цікаво би знати, якого вони були кольору, уявлення не маю. І ось оце таке дивне вікно з, ну, це просто дивовижна форма. Це, можна сказати, Броніслав Віктор її вигадав. Ось у нас апсида і вівтарна частина. Звичайно, ми згадуємо ті всі розвалені храми навколо Львова, ну і взагалі в Україні. Вони всі надзвичайно цікаві і є в них отой чар, але я згадую прекрасну Бродівську синагогу, якою ми милувалися, милувалися, а потім гірко плакали, коли вона таки завалилася. І отой чар, він просто зник тепер назавжди, тому що там склепіння у нас просто нема. Ось прошу подивитися, у нас ще Лауда пише, Уда, тобто Лауда так само було досить багато отих цеглин. Збоку є ще одна така у нас невеличка вежечка. І композиція, бачите, дуже непроста. Це, можна сказати, гра з розмаїтими геометричними формами. Такий своєрідний кубізм, який у нас ще, в принципі, не розквітнув як стиль, але вже так потрохи проявляється за тими пошуками нової форми. Ось у нас видно, як зроблена перемичка, бачите, в тих таких красивих вікнах. І конструкція тут вся дуже добра. Тут теж збереглися ґратки. І ці ґратки надзвичайно естетичні. Костел має дуже багато таких, от, бачите, крапочок на собі. Я думаю, що то як сліди від снарядів можуть бути, щось такого. І ось з цього боку тиньку вже зовсім не лишилося.
Ось оце вікно мене чарує, ці такі прекрасні взори. Броніслав Віктор, він майстер придумувати візерунки. Ну, до Старої Солі, можливо, я ще колись доїду. Хотілося б вам показати, яка там церква. Там вона в кращому стані збереження. Якщо ви знаєте, коли відкритий інтер'єр, то прошу мені це повідомити, бо я насправді не зовсім знаю, це досить далеко, Стара Сіль. І я так розумію, що якщо туди приїхати, то вже треба орієнтуватися, як потрапити всередину, щоб показати і інтер'єр храму зі всіх сторін. До речі, цікаво, що там є також хрест на горі, і, можливо, що там було якесь, не знаю, золото, позолота або ще щось. Тут на фасаді вже немає збереженого хресту, вже нема, бачите, завершення оцієї прекрасної вежі, на превеликий жаль. Таких прекрасних храмів є багато, але, ну, цей дуже турбує, хочеться, щоб він зберігся. Дякую вам, друзі, за перегляд. Давайте присвятимо це відео моїй прекрасній Цисі, яка вже не з нами, яка пішла далі. Це киця, хто не знає, <laughs> хто дивиться канал, то бачили її не раз в моїх відео. І я дуже хочу, щоб душа Цисі була зараз там, де радість і щастя, безконечна радість і спокій, тому що вона після 20 років майже разом покинула нас. Отож, друзі, дякую вам за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.